Повідомили мені, що тут є цей маніяк в районі 8-го ліцею. Моя дитина навчається в 8-му ліцеї. Я, звичайно, зразу виїхав сюди до дитини і попав фактично під цей обстріл. Ну, він відбувався через дорогу, а я був біля своєї машини. От машина пошкоджена, дверки прострілені.
Деталі, я не можу, бо я в хаті був. У хаті на кухні. Коли почало то стрілянина і почало пулі свистати, я просто іспугався сильно. О. Це страшне, що було.
Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя. Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги. При виконанні службових обов'язків загинула наша колега, патрульна, молода дівчина 22 років. Вона своїм напарником намагалася затримати особу, яка вчиняла дії сексуального характеру щодо дітей. В басейні, як ви знаєте, біля колишньої 27-ї школи, зараз 20-й ліцей. Злочинець застосував зброю. Зараз буде дуже багато питань, чому загинула поліцейська. Ніякий бронежилет при таких пораненнях її б не врятував. Я не буду конкретизувати ці речі, куди вона отримала поранення, але воно було смертельне і одне відразу. Патрульний поліцейський, який вижив, отримав 2 поранення, інша куля влучила в бронежилет.